Виживаю в грі Roblox дев'яносто дев'ять ночей. Так, у мене п'ятий день. Хто хоче зі мною пограти? Телеграм-чат буде, як завжди, відео. Написаний у відео. А в телеграм-каналі проводяться колаби. На моїй мапі шейдерами. Пишіть у коментарях, скільки ви вижили ночей. Я виживав у майбутній приблизно сорок п'ять ночей. Тоді я виживав ще давно. Я зараз тільки п'ять. Можливо, я виживу і двадцять. Не знаю, як вийде.